Всіх вітаю із Аврори. Сьогодні понеділок, і в Аврорі по понеділкам міняються акції. Діють вони тиждень, кожного понеділка нові акції. З понеділка і ввечері в неділю вони закінчуються. В понеділок вже нові акції. Починаю з тієї сторони, де вже поміняли ціннички, і буду там переходити далі. Показую акційні позиції. Почнемо. Штора для ванної сто вісімдесят на сто вісімдесят. Коштувала вісімдесят вісім, коштує шістдесят дев'ять, двадцять два відсотки знижки. Ці штори є в різних кольорах, і вони йдуть з отакими, ну, кріпленням. шістдесят дев'ять гривень. Тут два кольори представлені, може в вашій Аврорі буде більше, а може навпаки і менше. Далі також штора з тринадцятого по дев'ятнадцяте акція діє сто вісімдесят на сто вісімдесят, коштувала сто дев'ятнадцять, коштує дев'яносто дев'ять гривень. І така от фіраночка для ванни з кільцями. Це вже фіраночка такої якості, вона кращої, сто дев'яносто дев'ять гривень. Д-, на неї двадцять відсотків знижки, замість двісті сорок дев'ять – сто дев'яносто дев'ять гривень. Акція діє на сітку для раковини, в різних кольорах ця сітка йде. Ось така, як металева, мені здається, більше. А, от на металеву і йде, а це просто з-, друга. Ось вони, металеві оці сіточки, вони коштують двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять. Це, до речі, двадцять шість відсотків знижка. Ось так вона виглядає. Тут таке, як, ну, за-, захисне пове-, по-, поверхність є. Вони в одному кольорі, мені здається, тільки в срібному. І ще ось така пробка для раковини цікава, мені сподобалась, як зірочка морська і ось така, е, утка. Е, пробка для раковини двадцять сім гривень замість тридцять чотири. Тут два види ці представлено Аврорі, ці пробки, а коштували вони тридцять чотири. Замість тридцять чотири коштує двадцять сім. Знову акція на набір прищіпок з тринадцятого по дев'ятнадцяте, замість сорок дев'ять коштують тридцять дев'ять. Там іде п'ятдесят штук різного кольору, такі маленькі прищіпки, міні, прищіпочки в різних кольорах. Тут, а, да, далі відро таке господарське, дивіться, зручне, воно збирається. Щось це від нього якась деталь, я так розумію. Да, на таких штучках. Ось отака деталь до нього йде в різних воно кольорах. сто дев'ятнадцять коштувало це відро, а зараз коштує дев'яносто дев'ять. Комбінований матеріал написано, а на скільки літрів іде не написано. Господарське складне комбінований матеріал. Далі ось такий кошик для папер-, паперового сміття із пластику. Він коштував шістдесят чотири, а коштує сорок дев'ять, двадцять три відсотки знижка. Тут у нас цікава така вішалка для сушки. Ось так вона з прищепками йде. Там різні кольори на неї, ну, у неї можна обрати. Замість тридцять дев'ять коштує двадцять дев'ять, це двадцять шість відсотків знижка. На пакети для сміття тридцять штук, тридцять п'ять літрів, L розмір, Фрекен Бок, до речі, п'ятдесят п'ять гривень замість сімдесят чотири з ручками, тридцять п'ять літрів, тридцять штук, двадцять шість відсотків знижка. Ще на отакі дерев'яні прищепки двадцять штук за дев'ятнадцять гривень, також знижка. Футляр для зубної пасти, звичайний ось такий, для зубної щітки пластиковий футляр зі смайликами, двадцять чотири гривні замість двадцять дев'ять гривень. Ще пакети для сміття великі. Ні, це акція з, не та, ось з тринадцятого по дев'ятнадцяте, Фрекен Бок, сталева міць, витримують до сімдесяти кілограм, п'ять штук на двісті сорок літрів. Коштували вони сто двадцять дев'ять, коштують дев'яносто дев'ять гривень. Акція діє, нагадую, з тринадцятого по дев'ятнадцяте. Тут мильни, для мильниці поличка за вісімдесят вісім гривень іде зі знижкою. Також ось такі полички в білому, бачу, в чорному кольорі по сто вісімдесят дев'ять гривень, а коштували вони двісті дев'ятнадцять. Такий кошик для дрібниць написано, вони в різних кольорах, їх там дуже багато. сім гривень замість дванадцять. Ого, сорок два відсотки знижка на оцей кошик. І зверху ще кошики такі більші з ручками за сімдесят дев'ять, пластиковий прямокутний в різних кольорах, двадцять відсотків знижка йде. Знову доза-, на підставочки під органайзер для ванної кімнати п'ятнадцять гривень, сто дев'ятнадцять доз-, дозатор. Дозатор — це такий дозатор. Цікаво, для рідкого мила. Такий дозатор. сто дев'ятнадцять гривень. І ось така зірочка, цей гарний дозатор, сто двадцять чотири гривні коштує замість сто сорок дев'ять. Тут іще дозатор для мила замість шістдесят чотири гривні п'ятдесят чотири. А, і ось вішалка, да, така металева, щоб не пропустити, то подивилась, думала показати. Замість тридцять чотири ось ця вішалка на вісім аж крючків коштувала тридцять чотири, а коштує двадцять сім на стін, на двадцять один відсоток знижки на неї йде. Переходимо сюди, де губки. О, меламінова така велика, а їх тут аж три штуки, три якось, а на вид як дві, да? А вони от так, мабуть, да, три штуки. Меламінова губка, о, дуже класна. От м, багато хто каже, що вона класна. Для багатьох речей підходить. Вона як стирається, от ви трете, хто не знає, ну, мабуть, всі знають, ну так розкажу. Ви трете, вона стирається, якби становиться менше, менше. Все можна, і пластикові вікна чистити, і взуття, і от, бачите, клавіатура намальована, і ванну кімнату. Багато хто її любить, не, не з-, полишає подряпин, не потребує використання хімічних засобів, просто її, нею чистити. І класна на неї акція. Коли вони тільки з'явилися, вони були дуже дорогі. Е, двадцять чотири гривні коштувала, зараз дев'ятнадцять за три штуки. Набір серветок за двадцять дві гривні, віскозних замість двадцять сім. І Фрекен Бок, акорд, що це такий набір серветок целюлозних, вісім штук за сто двадцять чотири гривні.
Ще б- а, акція з тринадцятого по дев'ятнадцяте на такий таз пластиковий. Ці тази йдуть в різних кольорах. На десять літрів. Він коштував сто дев'ять, а коштує вісімдесят вісім гривень. І з тринадцятого по дев'ятнадцяте акція мішок для стірки замість двадцять два п'ятнадцять гривень коштує. Звичайний мішок для стірки, можна обрати розмір. На металеві знову шкребочки е, тридцять чотири гривні, такий звичайний за чотирнадцять гривень акція. Губки Фрекенбок двадцять п'ять гривень за таку універсальну, ого, одна штука. І така двадцять чотири дві штуки. Знову таки на губки акції. Більш цікаві шукаю акції. Тут з тринадцятого по дев'ятнадцяте я не бачила такої Біеко, просто засіб для миття посуду гранат. Просто вигідно, безпечно. п'ятсот мілілітрів, коштує двадцять дев'ять гривень, коштував тридцять дев'ять, це двадцять шість відсотків знижка. Так, це старі знижки, я їх пропускаю. Далі ось по-, з тринадцятого Еліо. Це вже я бачила, такий він густий, мені здається. тридцять дві гривні коштує цей Еліо замість тридцять дев'ять. вісімнадцять відсотків знижка, тут іде п'ятсот мілілітрів. З тринадцятого, що по порошкам тут є? Так, з тринадцятого по дев'ятнадцяте Грюнвалд, от звичайна пачечка триста п'ятдесят грам, коштувала тридцять чотири, зараз двадцять сім. Також з тринадцятого по дев'ятнадцяте порошок для прання Універсал Сама. Сама безфосфатний написано, півтора кілограма, гірська свіжість за сімдесят чотири гривні, коштував вісімдесят вісім. Також такий сама універсальний на три кілограма, безфосфатний порошок, коштував сто шістдесят дев'ять, коштує сто тридцять дев'ять. І ось такий маленький порошок Експерт, Color Expert, триста п'ятдесят грам, спеціально, я так розумію, для Аврори зроблено. За шістнадцять гривень, триста п'ятдесят грам. Получається так же, як в коробці, але в такій маленькій упаковці каже, що його тут менше, да? А шістнадцять гривень коштує, коштував дев'ятнадцять. І ось оце ж також, е, один і два кілограма, шістдесят, п'ятдесят дев'ять замість сімдесят чотири гривні. Це акція ось вже поміняли з тринадцятого по дев'ятнадцяте. Далі піду в інший відділ. Тут я не п-, ось тут міняли цінники. О, поміняли цінник. Рушник ось такий паперовий, коштував сорок чотири, коштує тридцять сім, тут сто п'ятдесят відривів. Він, до речі, двохслойний, цей рушничок.
тридцять сім гривень. І ось отакий великий, ого, на п'ятсот відривів, оцей бік, п'ятсот відривів, Green Life, Big Roll, рушник паперовий, коштує сто тридцять дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. Ну, начебто за такий великий рушник і не так і багато. Тут акція ще на такі рушнички паперові, туалетні. Сафі, сто п'ятдесят відривів, два шари, чотири рулони, сорок дві гривні. Це набір паперу, я кажу рушник, да, набір туалетного паперу, сорок дві гривні замість сорок дев'ять. Такі величезні серветки універсальні, ого, з клапаном сто двадцять штук, зручно зроблені, коштують замість сімдесят чотири п'ятдесят чотири гривні, двадцять шість відсотків знижка. Платочки носові, то акція стара три п'ятдесят. Далі, по світлу, що тут із цікавого? Акція почалась на лампу переносну лед. Ось так вона виглядає, лед-лампа. Ну, тут намальована зі шнуром, начебто довгий шнур. Десь написано цікаво. Коштує вона сто дев'яносто дев'ять замість двісті сорок дев'ять, це двадцять відсотків знижка. Матеріал, мережна, лампа переносна лед, мережа, мережевна підвіс, підвісна. Мережа підвісна, дванадцять ват. сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі з тринадцятого на оці лампочки акція. Дивіться, ось їх характеристики. Читати я не буду. п'ятдесят п'ять коштувала шістдесят дев'ять. Ось така лампа коштує п'ятдесят п'ять гривень. Тут акція на цю гарнесеньку декоративну лампу. Гарно вона виглядає. двісті сорок дев'ять замість триста сорок дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка на лампу настільну, на батарейках з металевим декором. двадцять сім гривень коштує ось така лампочка маленька, замість тридцять чотири акція. О, такий годинник великий. Ось цей великий годинник коштує сто сорок сім замість двісті двадцять дев'ять. Акція діє неділю. Ще ось така Леброн, лед-лампа замість тридцять дев'ять двадцять дев'ять гривень. І внизу тут світильничок. Ой, такого світильничка не бачила. Ось такий світильник. От, вмикач-вимикач показую. Характеристики. п'ять ват, денне світло, три метри провід. сто дев'ятнадцять замість сто сорок дев'ять, це двадцять відсотків знижка на нього. Тут іще акція йде на дзвінок дверний, да, дзвінок дверний з батарейкою йде, бездротовий, з батарейкою, сто вісімдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять гривень. Коштує такий дзвінок. Цікаво, я б сама такий, от у мене поламався, до речі, ці самому можна це все повісити.
Да, мабуть, можна. Надо потім роздивитись вже, як закінчу огляд. сто вісімдесят дев'ять гривень, сімнадцять відсотків знижка. На нічники. Такий звичайний квадратний тридцять дев'ять гривень, нічник лед мережевний з датчиком замість сорок дев'ять двадцять дев'ять. І ось такий нічник, ну, до іншої форми п'ятдесят п'ять гривень, е, з-, замість шістдесят дев'ять гривень. Що тут у них по ліхтарикам? Да, на ліхтарик вимикач. Ось такий ліхтарик. Ліхтарик накладний світлодіодний на батарейках. Ліхтарик-вимикач. А, ну це не він, мені здається. Ось оце він, да? Ось оце ліхтарик. А, це він і є, просто там він, е, запакований. Накладний світлодіодний на батарейках. Коштував дев'яносто дев'ять, зараз коштує п'ятдесят п'ять, е, сорок чотири відсотки знижки, але я перевірю, не впевнена в своїх знаннях. Ні, дев'яносто дев'ять гривень, да. Це вимикач, ліхтарик-вимикач все-таки. А є й за п'ятдесят п'ять іще ліхтарик-вимикач. От цікаво мені, який тут ліхтарик-вимикач за п'ятдесят п'ять. Ну так це ж він і є з тринадцятого по дев'ятнадцяте. От чому він не пробивається? Ні, це він і є, він дев'яносто дев'ять коштував, зараз п'ятдесят п'ять. Ось акція. Ну це ви підходьте до них, ну, мабуть, буде битися зараз просто щось, щось не те. А ну-ка, дев'яносто дев'ять. Ну, не знаю, чому так. Хоча ж акція стоїть. Ну, треба якось виясняти на касі. Тут з тринадцятого по дев'ятнадцяте ліхтарик на голову дев'яносто дев'ять коштував. Зараз коштує сімдесят сім. Мені взагалі цікаво, у них б'ються зранку ці ціни. Да, оця ціна, бачите, на оцей ліхтарик сімдесят сім гривень на голову. Показую такий маленький ліхтарик на, на голову на батарейці. Коштував дев'яносто дев'ять, це двадцять два відсотки знижки. І ще ось такий ліхтарик на голову. Коштував сто сорок дев'ять, коштує сто дев'ятнадцять гривень. Так, додаткові варіанти використання. Ну, хто знає, той знає. Замість сто сорок дев'ять сто дев'ятнадцять гривень. Тут що у нас із цікавого, подивимось. На іграшки не бачу я знижок ніяких в цьому відділі. Тут відділ пряжа. На пряжу також, ви знаєте, не бачу знижок. М, От на що буду бачити. А, корм же, да. Корм для котів. Ну, це ще продовжується ас-, е, акція на Фріскас по десять гри-, гривень. Продовжується акція корм для котів по десять гривень. Такий ось по сімнадцять. Ну, тут із нового нічого не добавили. А хто мені казав, а чого я не показую корм для собак? А де він? Корм для собак. Оце все для котів, бачу, коти. А, он внизу собаки. Наприклад, бачу такий корм тридцять чотири гривні для собак, чотириста п'ятнадцять грам, тринадцять відсотків знижки. Є два смаки для щасливих хвостиків, індичка і телятина. тридцять чотири замість тридцять дев'ять. Це також для котів.
Це все як для котів іде. Якось для собак у них ще, я так розумію, мало. Може, він з іншої сторони для собак. Зараз прийду гляну. Ще хотіла, знаєте, показати, у них такий стілець ось в продажі, дерев'яний такий верх у нього, ніжки, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, столик кавовий. Ось так виглядає, можна самому прикрутити ніжки, розібрати і принести додому. Також у них є кроваті для котів, собак продаються. Може, з цієї сторони? Ні, немає. Ну, тут знижки на цю різдвяну колекцію продовжуються, розпродають вони. Тут нічого немає із акцій. Пройду ще в відділ посуду, як завжди, покажу, що там. Так, ось відділ посуду. Тут акції почалися з тринадцятого по дев'ятнадцяте, палички бамбукові, такі великі, тридцять сантиметрів, сімнадцять гривень, їх тридцять штук. І палички бамбукові двадцять п'ять сантиметрів, їх, а, я кажу тридцять штук, це тридцять сантиметрів. Не бачу, скільки штук, чотирнадцять гривень. Не написано, скільки штук в цих бамбукових паличках. Далі ось такий набір застібок для пакетів зі смайликами. Тут чотири штуки замість дев'ятнадцять, п'ятнадцять гривень. Підходжу, бо гучно музика грає. Паприка. Приправка до морковки по-корейськи. Акція почалася замість сім шість гривень. Так, продуктовий відділ також завжди цікаво, що тут є. Що тут є? Так, ось отака е, набір приладдя. Тут іде їх дві штучки цього приладдя. Бачите, замість тридцять дев'ять тридцять чотири гривні. Це тринадцять відсотків знижка. Ух ти, яка форма для випікання. Вони тут ідуть різних кольорів, ці ведмедики. Коштувала тридцять чотири, коштує двадцять сім, двадцять один відсоток знижки. І знову таки форма для випікання кексів. Силіконова. Коштувала сто дев'ять, зараз коштує вісімдесят вісім, дев'ять штук. А ось оце вона дев'ять штук. Замість сто дев'ять вісімдесят вісім гривень. Що тут іще цікавенького із акцій? Ой, дивіться, який маршмеллоу у них вже такий з сердечками, вже як до Дня Валентина. Класний, такий великий ці маршмеллоу тут, прям дуже великі. сто сорок грам серця, п'ятдесят дев'ять гривень. Хапай. От це в цій, де хапай, значить гарна ціна. <laughs> п'ятдесят дев'ять гривень. О, також тут дивіться, круасанчики, які з'явились, двісті грам. Раніше я такі не бачила. двісті грамові круасани. Новобаварський хлібзавод. Зроблено в Україні, в Україні зі згущеним молоком двісті грам за тридцять чотири гривні. Ну, вроді нормальна ціна, тридцять чотири гривні. А, і ось вони, бачите, по одній штучці йдуть, чотирнадцять гривень, ну тут уже різні смаки. Малина, полуниця і навіть шоколад, бачу. Акція шоколад «Світоч» замість п'ятдесят п'ять сорок сім гривень.
Тут у нас дивимося, що кава, там повернемось, там якраз міняють ціннички, потім покажу. Ага, Несквік, прокачай молоко сто сорок грам замість шістдесят чотири сорок сім гривень, двадцять сім відсотків знижка. Гарна ціна на Несквік, аж двадцять сім відсотків знижка. Замість шістдесят чотири сорок сім. Також акція кава преміум. Вперше таку бачу, гранульована розчинний, гранульований розчинний кавовий напій. Замість сто дев'яносто дев'ять коштує сто сорок дев'ять. Написано на шістдесят чашок, двадцять п'ять відсотків знижки. І також кава, е, сублімована Амбасадор. Тут її так прям закрили, цю сублімовану каву, е, сто грам, замість сто шістдесят дев'ять сто сорок дві гривні. Кава розчинна чорна карта, пакет п'ятдесят грам замість вісімдесят вісім сімдесят чотири гривні. І також акція на Нескафе замість двісті дев'ятнадцять сто вісімдесят дев'ять гривень, чотирнадцять відсотків знижка, кава розчинна, е, тут сто сімдесят грам. Так, кава, а ось натуральна мелена кава, акція, кава Форт, сто грамова вона у них іде, а в, в А Т Б сімдесят грамова. Замість сімдесят чотири шістдесят чотири гривні, чотирнадцять відсотків знижка. Тут двісті двадцять п'ять грам, кава Форт Орієнтал, сто тридцять дев'ять коштувала, зараз сто дев'ятнадцять гривень. І чотириста п'ятдесят грам, оце гарна ціна. За чотириста п'ятдесят грам Форт коштує сто вісімдесят дев'ять гривень, а коштувала двісті дев'ятнадцять. Дійсно гарна ціна. У них тут іде вірмішель, е, по дев'ять гривень, просто гарна ціна написано. І знижки на чай Ахмат. О, Ахмат в пакетах сорок пакетів. Англійський сніданок і Ел Грей по шістдесят чотири гривні замість сімдесят сім. Це по сімнадцять відсотків знижка. І глінтвейн, основа для глінтвейну з фруктовими соками. На нуль сімдесят п'ять літрів вина вісімдесят грам треба, замість сімнадцять чотирнадцять гривень. Слухайте, а вона ж не суха тут основа ця, вона така як ну, <laughs> в рідкому стані. Я не знала навіть, перше таку бачу. В рідкому стані ос-, основа пряна для приготування глінтвейну. Цікава позиція. Ніколи такого я не бачила. О, і на мохіто акція почалась. Сироп мохіто, лимонад для напоїв, десертів можна використовувати. двісті двадцять грам цей мохіто коштує дев'ятнадцять гривень. двісті грам за дев'ятнадцять гривень. Це тридцять чотири відсотки знижки концентрат. Замість двадцять дев'ять. На інші я не бачу. Всі по двадцять дев'ять, тільки зараз знижка на мохіто дев'ятнадцять гривень. Там міняли на якісь солодощі акції, е, то хочу показати. Так, значить, шоколад ось такий світоч, великий, з вишнями, двісті сорок грам. Він коштував сто шістдесят дев'ять, а коштує сто тридцять дев'ять, це вісімнадцять відсотків знижка. Також Вигравай на мільйон. <laughs> Ну, тут якийсь ще розіграш іде в цьому, світочити треба читати. Блюбері з ягодами і двісті тридцять п'ять грам за сто тридцять дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. Шоколад чорний, ось він, трюфель, десертний дев'яносто грам за сорок сім замість п'ятдесят п'ять. І вафлі Артек. Артек по чотирнадцять гривень, їх тут три види зі смаком пломбіру, шоколад і класичний. Так, три види Артека замість дев'ятнадцять чотирнадцять гривень, а це двадцять шість відсотків знижки. Дякую, що дивитесь мій канал. Е, ну що, хочу побажати вам всім мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!